І тому що вони моляться за військових. І як то було б не странно, но сьогодні не всі моляться за Україну. І сьогодні не всі моляться за військових. Я тако, ну, з вашою такою, от, знаєте, дозволу плавно перейду до Херсону. Ми вирушили туди командою «Ноїв ковчег». І перше, що мене вразило, коли ми в'їхали в Херсон, це пусті вулиці. Пусті вулиці, як десь як у нас в неділю. Нас прийняла церква, Центральна Баптистська церква в місті Херсон. Пастора, на жаль, нема на цьому фото, це син пастора. Він, він відповідальний за волонтерське служіння. І вони на базі церкви створили цілий хаб, волонтерський хаб. Ми думали, що там, ну, буде, буде якась потреба, там треба будуть помпи. В них повно цих помп, повно цих насосів, шлангів, повно лопат, повно відер. В них цілий гуманітарний хаб. Оцей пареньочок, він з Івано-Франківської області, з якогось села, маленького, невеличкого села, він вчитель, майстер по виробничому навчанню в училищі. І він віруючий, він почав звертатися до своєї молоді, він не одружений, ще тільки в стосунках з дівчиною. Типу, поїхали, поїхали, треба допомагати, треба щось робити. Ну, йому почали, типу, а куди ти поїдеш, а до кого поїдеш, а що в тебе є, а де то взяти? Він каже, да мені байдуже, що, що є, то він що зробив? Він зробив, купив мівіни, купив е, хліба, купив якихось таких е, каш, такі, що швидко запарюються, попакував по пакетиках е, своєю дівчиною, я так поняв, і ще з одним братом з своєї церкви, загрузилися в машину і поїхали на Херсон. Тисячу кілометрів. Відстань від Івано-Франківської області до Херсону тисяча кілометрів. Він каже, я виїхав, приїхав сюди, бачу, що тут просто, ну, моя мівіна і мої каші, ну, якби не о чому, бо тут просто завалено все, завалено все харчами, всі склади забиті, забиті гуманітарною допомогою. Но з того дня, в неділю він приїхав, з понеділка, це була п'ятниця десь, з понеділка по п'ятницю регулярно кожного дня вони виїжджають, їдуть до осель, викачують, допомагають, з людьми моляться, служать, якось прибирають їхні оселі. І таких тут історій просто куча. Куча. Це то, це те, що було просто попало в один день. Хтось приїжджає на тиждень, хтось приїжджає на два дні, люди міняються постійно, ночівля, все є, їх годують, про них піклуються, є вода, є душ. Вода, до речі, не у всьому Херсоні нема, тільки е, в некоторих, некоторих, в деяких, да, в деяких районах вона, да, вимкнена, а при церкві є. І це, до речі, наступне фото, якщо можна. Е, можна тако трошечки, да. Вони займаються гуманітарною допомогою, і кожного понеділка і п'ятницю вони роздають допомогу. Люди получають талончик, і по талончику вони отримують. Люди збираються з вечора, чергу займають. Ми проснулися, я особисто проснувся в п'ять ранку із-за того, що там билися. <laughs> Билися за той талончик, хто буде перший. Дійсно, дуже, дуже велика, дуже велика така черга і дуже багато таких людей, які не з благополучних сімей, які десь зловживають тим, зловживають тою допомогою. Від себе скажу, що ті люди, вони такі приспособленці, вони приспособляться і при, і при тій владі, і при тій владі. Но, незважаючи на те, люди служать, допомагають, запрошують їх на служіння. З цієї церкви е, виїхали майже всі люди під час окупації. Залишилось тридцять чоловік, їх було триста чоловік. Залишилось в окупації тридцять чоловік. Деякий час вони були в окупації. Е, постійно працівники Еф Ес Бе були присутніми на богослужіннях, моніторили, про що йде мова, чи не закликається до якогось повстання. Зайшли вони ночі, як завжди, зайшли і сказали, що ви не переживайте, Путін любить баптистів. І з цією фразою вони якби почали просто контролювати, про що говориться, не забороняли проповідувати Христа, забороняли якісь просто робити е, ем, патріотичні, національні, да, якісь переконання, про якісь говорити і висловлюватися. Да, е, тридцять чоловік продовжували служити всім людям, які були в окупації. Е, на сьогоднішній день в них вже як рік з лишнім іде війна, вони співають під караоке, тому що всі служителі виїхали. Молодіжні служителі, дитячого служіння, всі сім'ї, які були з дітьми, вони виїхали. Лишилося тридцять чоловік, в тому числі пастор церкви, які продовжують служіння. На сьогоднішній день на розбір слова в вівторок, по-моєму, і в четвер приходять двісті чоловік. тридцять чоловік лишилося. І двісті чоловік, які зовсім не віруючі, вони приходять, приходять для того, щоб мати спілкування і дослідження, і вивчення Слова Божого. Ми попросили, дайте Євангеліє, бо ми забули Євангеліє в Вінниці, ми хочемо десь, де ми там будемо з людьми пересікатися. Він каже, не можемо. Ціла шафа завалена Євангеліями. Кажу, як це? Дивіться, скільки лежить. Він каже, ні, ми це все використовуємо. Я думаю, ого. І я був здивований тим, що цих тридцять чоловік роблять потужну роботу. Потужну роботу, служачи цим людям. А, що я ще хотів сказати? О, да, дякую, це думку продовжує. Люди дійсно різні. І дійсно різні. Ця жіночка, вона... Є люди, які кажуть тобі, що ти должен, а є люди, які кажуть, якщо можете, допоможіть. Оця жіночка – це та, яка попросила, якщо можете, допоможіть. В неї не затопило повністю, в неї затопило сантиметрів, тут видно, п'ятдесят-шістдесят, вода була. Вона трошечки вище, і ну, в неї, виходить, все пішло цвіллю, всі, всі меблі, все пороздувалося. І вона попросила просто великі ті тяжелені шкафи відсунути від стін. Дуже була вдячна, і коли я попросив, ну, запропонував їй помолитися і, і попросити Бога, щоб він допоміг їй встановити те, що нашкодили, та шкода, яка була надана, вона, вона з радістю на то відреагувала. І потім, коли ми закінчили молитися, вона починає хреститися. Я кажу, хрестіться, вона так боїться, боїться похреститися. Я кажу, хрестіться, то, то нормально. Цей. І дуже вона була вдячна, дуже багато таких людей, які відкриті, відкриті до Бога, відкриті до Слова, відкриті не просто про допомогу, а відкриті для того, щоб почути якусь надію. Тому що вона каже, в мене тільки одна надія, більше ні на кого, тільки на Бога. Да, і Вашій увазі, якщо будете згадувати в молитві Херсон, який, до речі, сьогодні ночі теж обстріляли, є загиблі, і вибухи там не вгасають. Там постійно, там постійно товче, постійно бахкає. І мене дещо інколи дивує, коротше, основна складність, яка була там. Дуже багато людей, які проросійські. Це нас вперше в житті я відчув, побачив в собі небажання давати воду людині. І та бабушка в червоній блузці, в ярко-червоній блузці, і у нас почалася з нею розмова, я кажу: "Слава Україні", вона каже: "Да-да". Я кажу: "Слава Україні", вона каже: "Да-да". Я кажу, вона каже: "Я за мир. Я, за, я хочу, щоб був мир". Я кажу: "То хто той мир забрав?" Кажу: "Хто має піти звідси, щоб наступив мир?" Вона говорить: "Тут треба ще розібратися". У мене волоси стають дибом, очі наливаються лютю. І потім при цьому всьому: "Вода у вас есть?" Вона мені говорить. "Вода у вас есть? Дайте води". Я просто відчуваю в собі, що я не хочу їй давати воду. Ну, дуже важко. І таких людей, на жаль, дуже багато. По селам це відчувається. Ми були в одному гаражі, де обої були, ну, Данік Ткачук каже: "А що це у вас за обої в гаражі?" А там Сталін, Ленін, такі, знаєте. "Ой-ой-ой, це я забув, я навіть не помітив, я зараз зніму". І починає здирати. На жаль, таких налаштованих дуже багато. І, і дуже воно дисонує, дисонує з тим, що відбувається в нас тут. Коротше, наступне фото яке? Американець приїхав з Америки. Просто він студент історичного факультету, він історик. І він дослідив в своєму родовіді, що його рідні були катовані радянською владою. Він зробив собі таку, таку татуїровку, бачите, тут герб України, погано видно. Тут герб України, З С У, так. І на другій руці на нього теж така якась символічна татуїровка. Він зібрався і поїхав. Його дівчина живе. Да. Потім з Данії він їхав попутками. До України він їхав попутками. Я не знаю, це, ну, це безшабашні люди. Вони мене, вони мене дивують. І простий став, закатав рукава. Куча, вибачте мене за слово, лайна просто. Він розгрібає це руками. А ну, то, що там знаходиться в тому болоті, в тій воді, воді, воно дуже смердить, а по-друге, воно дуже токсичне. Багато хто з команди ригали, тому що якесь таке, воно коли випаровується, дуже воно давало по цьому. Він, незважаючи на те, що він громадянин вообще десь непонятно з якої там страни і скільки кілометрів, він приїжджає сюди і долучається. Наступне фото. Дякую. Наступне.
Це, до речі, пастир іншої церкви. Ми передали наш чайник, і вони потребували великому чайнику. Ну, можете похлопати собі. <laughs> Ми передали каву-машину, Артинов передав. Андрій, Ан-, Денис, Андрію передай, що е, пташка в гніздечку. <laughs> Перед, також ми купили велику каструлю для того, щоб вони могли зготувати велику кількість українського борщу. Е, таким чином вони служать теж людям, які того потребують, люди, які були полишені домівок, осель, вони збирають, служать їм. І від себе хочу, чого я тут, що я хочу е, вам, церква, донести. Саме велика складність, я до, до сих пір оговтуюсь після цієї поїздки, якось мені дуже емоційно важко цього разу. У мене є дисонанс. Життя, яке там, і життя, яке тут. І зараз, як буду говорити, це не камінь в чийсь огород. Ну, хай Бог милує. А, це життя я бачу всюди. Я не бачу цього життя в церкві. Но це життя я бачу всюди, в місті. А, я хочу якось показати, що саме я бачу. Я не знаю, як то виразити, і щоб нікого не образити. Життя, наче нічого не відбувається. Життя, наче нічого не було. Життя, наче нічого зараз не відбувається. Но сьогодні гинуть люди. Сьогодні просто зруйновано тисячі осель. Чуєте? Тисячі. Тисячі осель, які не відновляться ніколи. Вони мають надію, що воно відновиться, але воно не відновиться. Це все треба просто, просто, просто зачищати, руйнувати і будувати нове. Десятки тисяч людей, десятки тисяч людей залишилися без домівок, без речей, без, без нічого, без машин. Машини, як вода настільки швидко підійшла, що вони не встигли навіть просто документи забрати. Вони були в огороді, вона каже, а просто гейзер з-під землі починає бити, і ми ледве встигли вийти з того огороду. І знаєте що? І ці люди кажуть, нічого. Головне, що ми живі залишились. Ми то пройдемо. Ці люди мають велику надію. Ці люди мають велику віру. І вони кажуть, майже кожен каже, я, ми тільки на Бога надіємося, бо у нас більше немає на кого надіятися. Ці люди мають велику надію. Но коли ти тут сьогодні проводиш спілкування, і ти бачиш, що тут ми в раю, це рай. Вінниця – це рай. І те, що тут звучить сирена, те, що тут інколи десь щось бахне, да, там не замовкає воно. Там постійно люди живуть з тим. І вони просто мають надію на Бога. Но тут я бачу люди, які живуть, мають все необхідне для життя, для того, щоб служити, для того, щоб трудитися, для того, щоб допомагати, для того, щоб стояти пліч-опліч і бути одною бойовою одиницею, і якось бути в темі. Вони жаліються на життя, що в них щось не вистачає, що їм чогось замало, що їх щось не влаштовує. То я хочу просто звернутися до нас, бо я такий самий. Схаменіться і не гнівіть Бога. Схаменіться і не гнівіть Бога.
Ми живемо в раю. І максимально те, що сьогодні ми маємо, має працювати на те, щоб допомагати тим людям, військовим, які знаходяться там. Тому що війна в нашій країні, не в їхній країні, в нашій країні. Гинуть наші люди, гинуть наші воїни, гинуть наші солдати. І це я не працюю сьогодні на когось. Це основна біль, з якою я приїхав звідти. Тут наче нічого не відбувається. Я вас прошу, думайте, що ви виставляєте в соціальних мережах. Отямтеся. Думайте, що ви виставляєте. Недоречно. Краби, омари і все остальне. Недоречно. Думайте, що ви виставляєте. В нашій країні йде війна. Недоречні ваші губи і всі інші місця вашого тіла. Я говорю навіть тим, хто нас дивиться онлайн. Дякуючи Богу, тут нема в нас ні губ і всього іншого. Дякуючи Богу. Я дякую, церква, за те, що ви розумієте, що доречно, що недоречно. І дуже вас прошу, дуже прошу кожного, докладіть всіх зусиль, щоб бути з тими людьми, які воюють. Докладіть максимум зусиль, фінансів, молитв, переживань. Просто репост. Чуєте? Просто репост. Да, він, можливо, не такий гарний, як твої губи. Я просто не хочу говорити, що виставляють зараз, бо це б не було некоректно по відношенню до вас. Но виставляються якісь речі такі, які просто я не розумію. Про що? Ви що? Просять зробити репост. Треба на тепловізор. Просять зробити репост. Треба на пташечку. Просять зробити репост. Треба на паливо. Просять зробити репост. Просто репост. Все є. Ну не палива, не пташечок і не всього іншого, чого вам потребують. Це просто моя біль, якою я хотів вами поділитися. Ми не маємо свою якусь землю. То наша земля і то наші люди. І давайте будемо тотожними з ними. Тотожними. Працюємо, то працюємо тотожно. Служимо, служимо тотожно. Відпочиваємо, окей, відпочиваємо тотожно. З розумом. Я хочу зачитати одне місце. Галатам шостий розділ, дев'ятий вірш. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо. Я не знаю, як можна виправдати втрату запалу. Я не знаю, як ми можемо виправдати сьогодні, виправдати те, що я втомився. Та ми не втомилися. Ми ще не були там, де втомлюються. Дійсно так.
Не втрачаємо запалу, роблячи добро. Чому? Бо свого часу ми пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому поки маємо час, а він є, поки маємо час, давайте будемо робити добро, найпаче своїм по вірі. Хай Бог дасть час, дасть силу, дасть запал бути вірними. Одна людина сказала там в Херсоні, напевно, мене Бог карає за те, що ну, я такий. Напевно, мене Бог покарав за те, що я така. Я кажу, послухайте, Бог весь свій гнів направив на свого сина. Весь гнів. І він тепер сьогодні любить тебе як свого сина, як свою доньку. Чому я про це говорю? Тому що диявол дуже хитрий і лукавий. І він до мене приходить, ти... Не, ну, я не хочу говорити, як він мені говорить, але він мені говорить, ти недостатньо робиш. Ти недостатньо служиш. Ти недостатньо допомагаєш. І дійсно, коли ти дивишся, де ти, а де знаходиться Саша Олівко, то це не в порівнянні, розумієте? Це не в порівнянні. І ти думаєш, дійсно, мама мія, я по зрівнянню з ним, я взагалі нічого не роблю. Розумієте? І дуже багато сьогодні людей, вони знаходяться під звинуваченням того, що Бог карає. Ну це неправда. Бог всю кару відправив на Христа. Ну ми маємо робити на тому місці, що можемо робити, і не унивати. Робити так, як часу мало. Хтось знаходиться у кріп містечку з військових і вважає, що він недостатньо робить по порівнянні з тими людьми, які знаходяться спереді. І дьявол тут як тут. Ти недостатньо ефективний. Ти недостатньо робиш. Ти на... І через осуд себе люди паралізовані, і вони думають, що в їхньому житті приходить біда із-за того, що Бог їх карає. Останнє. Бог любить вас. Він всю кару направив на Христа. Задля того, щоб ми любили один одного, так як Бог полюбив нас. І на тому місці, де ви є, любіть свою країну, любіть свій народ, любіть своє військо, любіть своїх братів, любіть своїх сестер. І не втрачайте в тому запалу, бо свого часу пожнемо. Амінь. Я пропоную встати, помолитися і звернутися до нашого Господа. Вчора ми бачили з вами легенький спойлер того, що може відбуватися в Росії, да? Це такий спойлер нам показали. І я вірю, що то воно може так бути. Давайте будемо молитися, щоб Бог дописав той сценарій до кінця, хоча у нього він вже дописаний, щоб ми його побачили цілком, цей, цю картину. Я вірю, що воно так буде. Кожна ваша молитва, кожен ваш донат, Кожна ваша підтримка, кожне ваше повідомлення, кожна ваша копійка, вона не марна, вона для слави Божої. Боже, я дякую Тобі за те, що ми сьогодні можемо бути тут. Я дякую Тобі за те, що Ти бережеш нас. Боже, і я хочу перепросити, Боже, за те, що сам особисто знаходжу якісь причини для недовольства, для скарг, обурення. Боже, я дуже прошу, щоб ми на цьому місці були вірними і не втрачали запал. І робили добро, робили добро усім, а найпаче тим, хто близький нам по вірі. Боже, я прошу Тебе за церкву. Я прошу, щоб наша молитва, вона не стихала. Щоб наша молитва, вона була не тільки вівторок. Я прошу, щоб наша молитва, наше ходатайство, наші пости, вони не, не зупинялися. Я прошу, Боже, щоб наша допомога, наша ревність, наша біль, наше переживання, наше бажання бути корисними, воно ще більше і більше набрало оберту і сили. Я прошу, Боже, дай нам тої сили, дай нам того запалу, дай нам тої, того духа, який Ти мав, Боже. Я прошу, Боже, щоб церква Твоя, вона була корисна, вона була солена, вона була світла, вона була любляча, Боже. Любляча свою країну, любляча своїх людей, любляча свій народ. Церква, яка стоїть пліч-опліч з тими, хто її боронить. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа, Боже. В ім'я Ісуса Христа, щоб ім'я Твоє було прославлене, возвеличене, тому